Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Канал Бджільництво в шестирамочних вулях, вуликах <clears throat> і не тільки. Маю і десятирамкові. Ну, це, мабуть, тимчасово, але маємо, що маємо. Дуже багато запитань у мене приходить, пишуть мені і в коментарях, і так хлопці пишуть, розповісти їм, як запобігти крадіжок на пасіці. Ну, зараз я попробую вам війти, направлю, хай камера буде на бджіл. Дивіться, в даний час у нас вночі було дуже холодно, до шести градусів, а зараз десь чотирнадцять-п'ятнадцять. Але, бачите, пасіка гудить, бджоли працюють, хоча скосили в нас всі поля, бачите, всі рядом валки лежать вчора за один день, але бджоли туди на цю люцерну і не йшли зовсім. Якщо видно вам, як бджоли йдуть, вони йдуть на ці синенькі е, цвіточки, що я вам уже неодноразово показував, і несуть пилок, і взагалі працюють добре. В першу чергу я вам буду розповідати. Саме головне — не давати <clears throat> бджолам ніяких підкормок в день, в ніч можете давати. Це саме головне. Якщо ви вдень будете давати, у вас будуть і крадіжки, і напади, і розіб'ють сім'ї. Що хочете буде. А на ніч, коли перед заходом сонця, давайте, будь ласка, скільки хочете, а за ніч вони заспокояться, і зранку, якщо вони все не заберуть, вони вже не будуть активні. Вони знають, що воно в них у вулику, і будуть потихеньку собі працювати, а ті бджоли, які повинні вилітати, вони будуть вилітати, приносити пилок, як от зараз я вам показую. Небагато, але йде пилок. Я, звісно, нічого не даю, вже загодував, вже бджоли всі готові.
Всі працюють. І друге, сім'ї повинні бути рівні на всій пасіці, всі одного приблизного розміру, не по вуликам розміру, а по внутрішньому, по количеству рамок. Я от, допустим, я не більше, не менше не можу поставити. У мене шість рамок і магазин. І все. Ну, є більше деякі сім'ї там стоять, але я їх вирівняю. І сім'ї повинні бути здорові. Головне, щоб вони були здорові і з матками робочими. Якщо буде безматочна сім'я, це вже ви не надійтесь. Бджоли не, не дурні. Вони нападуть, розіб'ють бджолу, хто буде сопротивлятися, вони їх уберуть, як у житті, на війні, все точно так і у бджіл. І вони молоду бджолу заберуть з собою. А мед винесуть увесь геть. Так що не тримайте безматочні сім'ї, тримайте сильні сім'ї, і буде у вас завжди порядок. Третє, вулики повинні бути цілі. Цілі, ніде ніяких щілей, нічого, щоб бджоли нікуди не могли залізти. Як бачите, от я покажу любий вулик, ніде бджоли не можуть залізти, окрім літка. Якщо у вас не дуже сильні сім'ї, дивіться, от я по льоткам вам покажу, який розмір льотка. Сантиметрів десять, дванадцять, а деякі повитягували поролон і зробили собі і по п'ятнадцять сантиметрів, і навіть і більше. Це все від сім'ї зависить. Якщо їм треба такий розмір, я, будь ласка, ставлю поролон, а ви вже регулюйте собі скільки, скільки вам потрібно повітря в вулику. Все. Вулики повинні бути цілі, не пошкоджені, не побиті, не диряві, не старі. Бджоли люблять теж все нове. Запам'ятайте, раз і назавжди. Не обробляйте бджіл вдень, тому що це дуже збуджує бджіл. Після кожної обробки почнеться напад, і ви можете втратити пасіку, якщо у вас невелика.
Це головне. Перед заходом, ще раз повторююся, робіть любі роботи. Тому що бджоли, хоп, сонце зараз швидко сідає, вони не успіють, а за ніч все забудуть. Ну, і п'яте, буває ще тихе крадіння на пасіці. От дивіться, я вам покажу ось на прикладі. Дивіться, я не переживаю, що там крадіжка. Вони ходять, якщо ви понаблюдаєте у відео, із середньої сім'ї в крайню направо, наліво, із лівої туди йдуть, з середньої туди йдуть. Але ж ніхто нікого не б'є. Дивіться, от я вам показую наглядно, що вони ходять. Ніхто ні в кого нічого не ворує. А якщо, якщо й ворує, то носять з вулика у вулик. Але я за це не переживаю, тому що ні драк, ні бджіл побитих ніде немає. Бачите, чужих вони не пустять, а це в них один єдиний енергетичний клуб, і вони ходять до друг друга в гості, друг друга прові... провідують і нікого не трогають. Он всі любі, на любому льотку, можете і старі мої відео подивитися. Завжди в мене бджоли ходять, і я не хвилююся. І ви не хвилюйтесь. Головне, тримайте здорових бджіл на пасіці. Ніколи у вас не буде ні крадіжки, ні нападу, нічого. Не давайте, я вам коротеньке там відео вставлю. Я ще піду зніму десятирамочники, теж вам покажу другий точок, що теж ніякого нападу немає. А покажу я навмисно, ну це, я не знаю якого числа, я навмисно дивлюся, бджоли сидять. Я думаю, а ну положу їм обрізки, там у мене кормушки були, лежали, там медок чуть-чуть був. І подивіться, як вони нападають. Я коротеньке там відео поставлю, вставлю і подивитесь, якщо у вас така ситуація, що бджоли нападають, ніколи нічого не виставляйте, ні рамки, не дивіться. Всі роботи ви повинні були раніше це все зробити, підготувати. А це вже вони от доносять, якщо є. Ви ж бачите, як бджоли працюють, вам видно. Вони вже собі добавлять, убавлять, що треба. Носять свіженький, десь сиропчик знаходять, може. Ну, я имею нектар. Тому що от зараз я підійду до синіх квітів. Ось я підійшов, дивіться, скільки бджіл працює на квітах.
Вам чути і видно, мабуть, на всіх кустах. Я навмисно не покосив, тому що тут сині ці цвіточки, повний палисадник, і їх багато цих цвітів над річкою. Благо над річкою хоч не косять. А так бджоли працюють, беруть якийсь ще й нектар і пилок. Отак бджілка от з пилком. Друзі, ну так працюють уже в нас двадцять сьоме чи двадцять восьме вересня. Отак бджілки наші працюють. Ніхто ні на кого не думає нападати. Бачите, я льотки сюди сократив, ну, сантиметрів десь вісім. Ну, у всіх сім'ях. Сім'ї всі однакові. Це важливо, я вам казав, що треба на пасіці на точку хоча б тримати бджіл одинакового розміру, щоб вони були, щоб не було слабих або сильно сильних. І з цієї сторони, дивіться, відводки, вони в мене теж працюють, на, набрали силу теж по корпусу. Бачите, як вони працюють, ніяких драк на льотках. Бачите, я вам все наочно показую, щоб не думали, що я всі, всі буквально, нема ніяких втрат, ніхто ні на кого не нападає, де сильніші, де слабіші. Тут просто вони сидять дуже маленькі, в них льотки, так вийшло, але нічого, їм достатньо було і жарко. Оце от італійка одна, це ви побачите багато бджіл, але це не бджоли, це трутні. Чомусь вони їх вирішили, що вже вони їм не потрібні, і в один день, я дивлюсь, позавчора було похолодало, у нас вночі було десь шість градусів, і вони на за ніч викинули всіх трутнів. Думають, хватить їсти, ви нам не потрібні, розмножуватись ми не будемо. І отак, бачите, як самі регулюють все. Ну, але я вам показую зовсім інше, що ніяких драк на льотках немає. Бджоли підготовлені, не лізьте в цей час вулики, Ще повторюся, особливо е, в день, тільки перед заходом сонця можна там відкрити, тому що якщо ви полізете і почнете рамки передвигати, то обов'язково десь комірки відкриються і одразу бджоли підуть шукати поблизу, рядом, тому що їм сигнал піде, що вони знайшли мед десь рядом. Нічого не робіть. Також і обробіток таких полива, пролива. Полоски, я вважаю, що вже час пройшов для полосок. Вже тільки хто димпушкою буде обробляти або проливом, це вже, може, у вас вже, я показую, яка в нас погода, а ви там уже регулюйте в себе. Якщо похолодало, то тоді вже в клуб зібрались, тоді можна пролити, обробити біпіном, якщо ви хімію застосовуєте. Але я не застосовую, вам кожному, кожному практично відео кажу, що я хімію не застосовую. Чим більше хімії, тим більше втрат. То так кажеться, що ага, в цьому році ви обробили хімію, а на слідущий, а на слідущий рік ще більше цієї хімії, вуликів ще більше, а потім ви що, лабораторія, ви ж не знаєте, як воно далі на бджіл це відражається. Так що поменше хімії, побільше вощини, і вони самі будуть регулювати. Дивимось далі. Друзі, ну, все я вам показав. І шестирамочники, і десятирамочники, і показав відео, як не треба робити, щоб не було нападу на пасіці. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Хто на що гаразд, вподобайки. Це дуже важливо, щоб мої відео продвигалися по Ютубу. Хай молоді початківці дивляться, вчаться. А я вам бажаю сильних сімей, вам здоров'я, щоб ви не хворіли і дивилися за нашими любимими бджілками. Так що до побачення, ставте лайки, не забувайте. Слава Україні і мирного неба вам над головою.